Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть. І згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.
Хмарна вітряна осіння ніч. Останній жовтий відблиск гасне в хаосі голого верховіття. Стогнуть пугачі, регочуть сови. Раптом все покривається протяглим сумним вовчим виттям. Настає тиша. Починається хворе світання пізньої осені. Безлистий ліс ледве мріє проти попелястого неба чорною щетиною, а долі по узліссі снується розтріпаний морок.
Ти, донечко,
Це я.
невже в тебе пустив той, що в скалі сидить?
Це ти мене визволив своїм злочином.
Ту помсту ти злочином називаєш? Ту справедливу помсту, що завдав я коханцеві твоєму? Хіба ж то не по правді, що дізнав він не самотнього несвітського отчаю, що завдав я йому, блукаючи в подобі вовчій лісом?
Не радій, бо я його порятувала. Я знайшла в його душі те чарівне слово, що його звірілих перетворює в людей.
Негідна ти дочкою лісу зватись, бо в тебе не дух вільний лісовий, а хатній рабський.
Ох, коли б ти знав, коли б ти знав, як мені страшно було. Я спала камінним сном у тій печері, холодній, вогкій, і як пролинув той голос страшний, що розбудив мене.
І де ж він тепер? Чого він не з тобою? Чи то його невдячність невмируща, так, як твоє кохання?
Він в подобі людській впав мені до ніг і звів свій погляд на мене повний муки. Тільки людина може так дивитися.
І що ж ти далі думаєш робити?
Ох, не знаю я, дідусю, я приречена блукати, як тінь з край сеї хати.
Дитино бідна, чого ти йшла від нас у край понурий? Невже нема спочинку в ріднім гаю? Он жде тебе твоя верба, вона давно вже ложе постелила і журиться, що ти десь забарилась. Іди спочинь.
Не можу я, дідусю.
Ах.
Ти, Мавко, тут?
А ти чого не каєш?
Я їм коня привіз за сигичку в стайню. Гаразд, більше не возитиме мене. Мабуть, і більше нікого.
Ненавидний, ти оганьбив наш ліс. Це так ти держиш мову з дядьком Левом.
Мова наша вмерла вкупі з ним.
Як? Дядько Лев умер?
Он і могила. Поховали при дубі, повинен тут і спочивати.
Обоє полягли. Він відчував, що йому цей рік не зимувати.
Жаль, не приставав мені. А я все мушу признатися, таке старого шкода. Бо він умів тримати з нами згоду, було й цапа чорного держить при конях, щоб я мав на чому їздить. Я блискавично мчу, було на цапі, а коники стоять собі спокійно.
От ці баби зовсім не вміють жити. Як слід з нами цапа продавали, зрубали дуба, зрушили умову. Ще й водяник збіжжя нагноїли. Пропасниці їх досі б'є, що коноплями озеро погноїли. Не буде їм добра у цьому лісі. О, вже навколо хати злидні ходять.
Ми тут, хто нас кличе?
Геть, щезайте!
Злетіла слава, назад не вернеться, коли б нам ті двері швидше відчинили, ми голодні.
Не пущу!
То дай нам калину, оту, що носиш коло серця, дай!
Це кров моя!
Даремно ти любиш свою кров, то дай нам їсти, бо ми й тебе з'їмо.
Ха, а ну стривайте. Зараз вам буде їжа, а мені забава.
Їсти, їсти!
Ой, що це? Знов нечиста сила? А бачите, прокинулась. Ви сидіть тихо, бо зараз як вас заклине. Ого, вона то вміє.
А де уже засвітало, а та Килина ще спить? Килино! Килино! Килино, вставай! Вже світає, вона ще досі спить? Килино, вставай, тобі говорю! Килино!
Та чого там?
Іди доїти свою коровицю з турського заводу.
Та я її подою, що тут застала, та й націджу три краплі молока, хоч масла буде.
Ще й не змовчить, ще й не змовчить, та яка з тебе буде господиня?
А хто ж велів до мене засилати? Ото мало якусь задрипанку, прийняли, прибрали, от була би невісточка.
Та й було б, та й була б, дурний мій син, що проміняв тебе на ту добру, покірну. Не то, що ти.
А у вас походиш у новому, от чоловіка як повітря носить, а ти підусь викрушеними прокляттями. Не жінка, не вдова, якась покидька.
Фу, іди звідси.
А це ж яка? Гей, чи ти змерзла, чи може п'яна?
Сону я не змогла. Зимовий сон.
А чого сюди прийшла, чи тобі не заплатили за роботу?
Стою та дивлюся, які ви щасливі.
Стій собі в чуді та в диві.
Таки явився. Де тебе носило?
Не питай.
Не питай, тягався, волочився, бозна де по світах. Не питай. У корчмі був.
Не був я в корчмі.
Дурень повірить, втопила я свою головоньку сим п'яницею.
Мовчи, не скигли. Ось я тебе тепер попитаю, де дядьків дуб, що пеньок стримить?
А що ж ми мали голод їсти? Прийшли купці, купили, то й уже велике щастя дуб.
Та ж дядько Лев заклявся не рубати.
Дядька Лева нема на світі. Та що ж його закляття? Чи може б ти злякався або я, як цілий ліс продати прада, аби протеребити, то й був би ґрунт.
Чи тут ніхто не був без мене?
А хто тут мав би бути?
Не знаю.
Не знаєш? А що я маю знати?
Ти?
А що ж? Я відаю, кого ти дожидаєш?
Що ти говориш?
Сину, сину, що ж я не була з цією відьмою?
З якою?
З тею ж.
І ця вже відьма. Ба, то вже судилось відьомською свекрухою вам бути.
Вона така не хлює, сину.
Ой, горе!
Ви те прийшли вже, тату?
Вже, мій сину, ходи, ходи сюди, малий, не бійся. Чи то ти сам зробив сопілку?
Сам. Та грати не вмію. Коб ви те?
Ех, сину, давно минуло вже моє грання.
Ну, мамо, чом тато не хоче мені заграти?
І ще чого, до чого те грання?
А дай сюди сопілочку. Хороша, з верби зробив?
А що ж, он з тієї о.
Щось я її тут не припоминаю. Ти посадила?
А як же, стичав від вербовий кілок та й розрісся.
Чому ви то не граєте?
Заграти?
Солодко грає, як глибоко грає, розтинає мені груди, серденько виймає.
Ой, що то за сопілка? Чари, чари! Кажи, чаклунко, що то за верба?
Та відчепися, звідки я знаю. Я з котлом лісовим не накладаю, як твій рід. Зрубай її, як хочеш, ось на сокиру. Я ж хіба я бороню?
Ні, не можу я.
Дай но сюди.
Я визволю тебе, моя кохана.
Хто ти? Що ти тут робиш?
Я, загублена доля, завела у ці дебрі нерозумна сваволя. І тепер я блукаю, і щастя шукаю, і невідомого раю. Ой уже ж ця, ця стежка білим снігом пропала. Ось уже я в цих дебрях десь навіки пропала.
Уломи ж моя доле, хоч отую ожину, щоб собі провести, по снігу промести ту єдину стежину.
Ой, навесні в цьому гаю я тут гордо ходила, і ось тут на признанку дивоцвіти садила. Ти спалив дивоцвіти, без ваги попід ноги, і тепер треба жити і шукати дороги.
Отгорни ж моя доле, ти руками долинку, може, знайдеш під снігу дивоцвіту стеблинку.
Похололи вже руки, що й пучками не рушу, і тепер я плачу, бо вже знаю, що вмирати мушу.
Ой, скажи, дай пораду, як прожити без долі.
Як обламана гілка, що валяється долі.
Заграй, заграй же мому серцю, воно одне залишилось від мене.
Це ти? Ти упирицею прийшла до мене, щоб з мене пити кров? Спивай, спивай, бо я тебе занапастив.
Ні, милий, ти душу мені дав, як гострий ніж дає вербовій гілці голос.
Я душу дав тобі, а тіло збавив, бо що тепер із тебе? Тінь, мара.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий пухкий попілець ляже, вернувшись в рідну землю, вкупі з водою, там зростить вербицею, стане початком тоді мій кінець. Будуть люди приходити, богі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовлятиме мої, моя душа буд голосом ніжним, тонкої сопілки, сумними росами сповіти моїх. Я їм тоді проспіваю все те, що колись ти мені своїми словами співав, ще як на провесні тут виграє, мрії збудуться в гаю. Грай же, коханий, благаю.